Всім привіт, любі друзі! Сьогодні готуємо смакоту на зиму. Джем сливовий з апельсинами та яблучками. І так, починаємо. чотири кілограма слив перемили, віддалили, видалили кісточку зовсім. Відставляємо. Яблучка з шкіркою просто нарізаємо і видаляємо серцевину. вісім штук яблук. Яблучка порізали, тепер чотири апельсини нарізаємо разом із шкірочкою. Єдине, що постарайтеся, якщо є кісточки, просто їх зразу прибирати. Сливи, яблука, апельсин перекручуємо зараз на м'ясорубку, зразу в ту каструлю або миску, в якій ми будемо це все варити. У перекручені фрукти наші висипаємо три кілограми цукру. Цукор вмішали, тепер оцю всю масу залишаємо на дві години постояти. Пройшло дві години, ідемо ставити на плиту каструлю. Поставили на вогонь, на середній вогонь і чекаємо, щоб закипіло. Як тільки закипить, рівно годинку варимо, а за цей час помиємо, постерилізуємо баночки та кришечки. Годинка пройшла, як уже кипить наш джем. Баночки постерилізували, кришки також. Наливаємо по баночкам. Кому які зручно. Я буду в півлітрові. Джем густий, а як постоїть охолоне, буде дуже густий. Дуже гарно підходить на пиріжки, пироги всякі, млинці. Дуже гарно для тортів. Прослоєчку робить також смачно. І закатуємо. Закатала, перевернула, покрутила. Якщо рушничок сухенький, відкладаємо. І так всі баночки закатую. Баночки закрили. У мене вийшло вісім баночок півлітрових і три баночки сімсот грамових. Смакуйте на здоров'я!